Всім привіт, з вами Дядя Саня, і це вже двадцять п'ятий летсплей мого пригодницького виживання. Що ж, в минулому летсплеї я зачистив вишку мародерів, не знаю, де вона тут є, але вона десь там, коротше, є. На жаль, рун звідтам я не получив, але хоча б мені попалася вишка мародерів, і хоча б трошки я її зачистив. Хоча б <laughs> подивився, що воно себе уявляє. Так, в цьому випуску продовжуємо подорожувати, подивимося, що ж мене чекає в цьому випуску. Може, щось інтересненьке мене буде чекало. Там не знаю. Може, нарешті якісь села попадяться, я хоч трошки поторгуюся смарагдами і вже хоч буду помаленьку вдівався в діамантову броню та інструменти. Ну, не знаю. Так, гарбузи я поки що не збираю, ну не знаю. Місця нема. <laughs> Три слота в мене лишилось вільних. <laughs> Місця, на жаль, в мене немає. Ось, і через то я не збираю, не збираю е, гарбузики. Якби в мене було багато місця, то я би все збирав. Я би все, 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 що є, я би все позбирав і з тим би я ходив. Але, на жаль, в Майнкрафті інвентар маленький, тому приходиться... Приходиться так, то економити місце. Так. Так дивлюся свій інвентар, <laughs> думаю, ото класно, ні, ні одного мішочка не скрафтив, все, блін, з села позабрав. Ну дивіться. Там гарбузи. Раз, два, три. Ну це якесь знущання наді мною. <laughs> Ну блін. Воно мене зараз візьме, заживе, блін, і я заберу ті гарбузи з собою. Не піддаємося на провокацію, йдемо далі. Так. Я трошки йду не туди, куди треба, я знаю. Мені треба на південь. Але я просто сюди підійду, може тут десь село буде, тут така рівнина якась. В лісі там ніц інтересного нема, хіба що ті руїни найду засипані. І то не факт, але я, по-моєму, що звідти все забрав. Я на це надіюсь. Я на це надіюсь. Ну, давайте ж трошки сюди підійдемо і йдемо ось туди. Так, так, так. А ну, що там у нас? Може, якесь село попадеться? Так, тут є конячки. Ну, я зараз приручу конячку, п'ять метрів пробіжу і на тому все. <laughs> І на тому по конячці. Так. Знов гарбузи, та то вже взагалі не смішно. Так. Йде в нас океан. Чи таке? Ще гарбузи? Ні, ну то вже взагалі. Е, кораблика я ніде не бачу. То корабль?
Стоп, то корабль? О, корабль, по-моєму, ні? Вроді би корабль. Ну, давайте. Попливемо до кораблика. Песик. Ти на мене чекаєш. Тихо, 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 ти зараза. Ти чекаєш на мене тут. Так, а ми з вами пливемо до корабля. Ну це ж, по-моєму, корабль. Корабль, фух. То я вже думав, що мені привиділося. <laughs> Так, і надіюся, десь на тому березі буде скарби будуть. Так, давайте перше ми запливемо сюди. Так хто ж тут загородив тим гравієм, блін? Ну ж, ну ж, ну, хто такий нечемний, блін. Так, хух, подихаємо. Так, мапа скарбів є. Ну, зразу навіть подивимося. Ну, та, так, та, та як я і казав, що е, на тому руни пойдуть. Так, давайте піднімемося, подихаємо. Руни підуть. І давайте сюди пропливемо. Залізо буде потрібне. Лазурит не думаю. Я речі на столі зачарувань не буду. Чарував, так. Е, мені треба йти туди. Так, мені треба йти сюди, супер. Так, залізо. Залізо куди ж то можна мені скласти? Сюди. Блін, одне не влізло, одне сюди. О. <laughs> Хорошо, хорошо. Так. М-м, так, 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 так. Черепашки, я дуже вибачаюся, блін. Але мені треба човник забрати. Так. Песик, давай, ходи зі мною вже. Так, скарби десь мають бути тут. Боже, нарешті скарби попалися не в океані. О, та ти що? <laughs> О боже, мені вже аж не віриться, що не в океані попалися, блін. Дев'ять. Дев'ять. Тут во. Є бой. Так, що в нас тут є? Зілля водяного дихання. Два зілля водяного дихання. Смарагди. Діамант. Лен. Залізо. Судово. Т Н Т. Де є Т Н Т? Угу. Зараза сі не влізлось. Серце моря. Сюди. Золото в нас відправляється. Куди в нас золото відправляється? Сюди. Ну і рибка. Я її лишу тут. Так, зілля водяного дихання мені пригодиться так чи так, тому. Що, пьосику, йдемо з тобою.
Село! На, блін! От, о, слухайте, то я розумію. Ну, е, блін, ем, скарби ще й село. Кла-, красота, красота, блін. Класно. О, це мені подобається. Отак би кожна, кожен летсплей би щось таке було. Ну, на жаль, так не буде. <laughs> Якби я цього хотів, але... Ну, село, слухайте, ну я зараз там зачищу. Песик, телепортируйся до мене. Все, молодець. Так, зараз ми зачистим, зараз ми зачистим. Ще село, ще, можливо, зараз я поторгую з селянами. Та ти що, то там де красота. Ем, то це взагалі якесь не до село. Бу, ну, блін. Це трошки не до село, але... Я, нема на що нарікати, хай вже буде <laughs> яке є. <laughs> Головне, що є село. Якщо тут є сіно, то я блок професії фермера маю, тому поторгувати я поторгую. Ось. Добре, що я додумався взяти е, блок професії фермера, щоб... Бо не в кожному селі є фермер взагалі. Я вже знаю Майнкрафт. Не в кожному селі попадеться. А тут, а ні, є блоки сіна. Так, зілі варильна стійка. Є. Значить, її забирати не будемо. Так, от, зараз можна круті шмотки якісь дістати. У мене є захист, тому таке собі. Ну, щось. Щось ви тут а, дуже якісь бідненькі. <laughs> Да де ж тут вхід? О, вхід тут во, я, блін, кругами ходжу. Так, а що тут у вас є? О, ні, щось все дуже погано. Щось, селяни, у вас дуже все погано. А, ні, в них навіть фермер є. О, та ти що, та то я зараз поторгую з тобою, фермер. Так, забираємо все сіно, яке є. Мені воно потрібніше. Мені воно потрібніше, ніж вам. Ось. Так, ще тут купиться. І торгуємо з селяном і йдемо вже хоч трохи смарагдів заберу з собою. <laughs> А що? Ні, ну а що? Село мені попадається доволі рідко, тому... Так, так, селян, я заберу все сіно, що у вас тут є. Так, двадцять п'ять штук. Е, тепер мені треба, мені треба. Напевне, що мені треба одну скриню взяти звідси. І що мені можна взагалі викинути? Ну, і в мене є книжка, папір. От я тепер не знаю, чи потрібен мені папір.
Ой, блін. Чи то може сокири викинути то? Блін, як то все тяжко, слухайте. Як то інвентаря не хватає. Давайте я, напевне, що сокирку може викину. Прощай, сокира. Я візьму з собою скриню, щоб мені було легше, ну, таку речі переминати. Ось сюди скинув собі. Сюди собі то все скинув і можна зараз сміло поторгувати з селяном. Так, давайте перероблюємо це все. Сюди. Ой, смарагдів получиться мізерно, але... О, але скільки є. Я, я зараз, певно, даю сотку, що тут зараз будуть е, гарбузики. <laughs> Да, гарбузи. <laughs> Ай, блін. Та ладно вже, що є, то є. Так, давайте забираємо це все назад. Оп, оп, оп. Я десь сіно того складаю сюди. Блін, та що ж так все не влазить? Кудись запхаємо. Блін, мені ж і мішочок бажано був би треба. Так, скриня сюди, це сюди, во. Фух, ну що ж, подорожуємо далі. А може тут ваш якийсь будиночок є? А я. Ще один будиночок. <laughs> Ще один будиночок, блін, знайшовся. Ну, хоча б з того села я получив хоча б пару смарагдів. Це вже непогано. Це вже дуже і дуже добре. Можу я, в принципі, вже якогось бібліотекаря знаходити. Ось. І купляти якісь книжки. Але все одно тих смарагдів ще мало. Тому. Тому, тому. Тому ще мені не хватить. Тому я ще не готовий вдіватись в діамантову броню, зачаровувати діамантову броню, ну і так далі. Тому у мене, до речі, блок професії є. На броню є, на інструменти є, на меч є. О, супер, та ти що? То що треба? Так. Так, так, так. Кінь є білий. Ну, зараз, можливо, я його приручу. Так, ясно. Ну, давайте приручимо коня.
А. Та кінь, та куди ж ти мене ведеш, блін? Давай, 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 приручайся. Здоров'я я бачу так непогано, то ж і білий кінь, слухайте. Давай. Та ти зараза. Ну ти дивися, блін. <laughs> Та давай приручайся, йо-майо. Ну ти, ти, ти за який характер показує, ти дивися. О! Молодець. Все, пішли. Ну, ще такий вроді швидкий, плюс-мінус, не знаю. Ну, подорожуємо поки що на коні. Ні, ну коли я збирав гарбузи, вони мені так часто не попадались. Ну коли я їх не збираю, вони через метр попадаються. Ну це, ну, це вже взагалі. Капець якийсь. Так, песик за мною йде, добре. Песик за мною йде. Це добре. Ой, тихо, тихо, тихо. Ось, песик мені потрібен. О, а, то гроза, слухайте. Якщо гроза, то давайте переспимо. Щоб пропустити ту грозу. Так, конячка, пішли далі. Нема що. Нема що. Пішли далі. Так, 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 так. Я думаю, що село. <laughs> От ти, блін, ну йома, я думаю, що це будинок села. Я думаю, о, ще одне село. Ти зараза, блін. Тільки не кажи, що далі йде ліс. Фух. Поки що не йде. Я кажу, я приручив коня, зараз піде або океан, або ліс, або непроходимі джунглі, блін. Так, якщо я вже якусь я воду бачу, це означає, що зараз ми, певно, приїдемо. Напевно, що ми зараз приїдемо. <laughs> Так, а ні, то ще... Але ліс де. О, красота. Та ти що? Та ти що, може ще якийсь кораблик буде? Акація пішла! О, ні, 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 стоп машина. А акація то мені потрібна. Там е, село, там багато сіна є. Хоч е, це бідне село, там е, нема що ловити, але, блін. Там сіна багато, там смарагдів можна файно наторгувати. Мені треба туди. Так, акація, ходи сюди. Ходи сюди, акація. Чекайте, що тут таке за якийсь пісок? Що тут? Пустеля ще може йде? Я, я би від пустельного храму ще би не відмовився. Мені би треба був. Ага. Тут у нас де... Там портал є. Так, я поняв.
Ну, напевно, на цій ноті, на цій ноті будемо завершувати. В минулому, на наступному випуску я, напевно, піду в той портал і підемо з вами подивимося, що тут там пустеля, може йде. Подивимося, чи то пустеля. Ну і підемо в савану, може там попадеться якийсь, якесь село, де я можу поторгувати так непогано. З вами був я, дядя Саня. Всім па-па.